Всім доброго дня! Продовжую в'язати голубий джемпер. Завершила виконання в'язання основного полотна лівого рукава, правий ось у нас зв'язаний. Рукави у нас, звісно, однакові абсолютно, і розраховувались однаково, і в'язались однаково. Єдина різниця, що правий рукав як основне полотно має лицьову гладь, а лівий рукав має ізнанкову. Це вся відмінність. Розмір, зрозуміло, що рукавів вийшов такий самий, однаковий. Вони робились чітко за розрахунком, сто сімдесят шість рядків загального полотна. Через кожні сім рядків в восьмому йде убавка з двох боків. В кінці залишається шістдесят шість петель основного полотна і дві кромочні петлі, тому що у нас рукав має шов. Тобто загалом на спицях залишається шістдесят вісім петель. Далі тут виконана планка хибного кетлювання. Ось так вона виглядає з вивороту, ось так з лиця, ось так. І чотирнадцять рядків резинки, так само, як і на рукаві правому. І закрита резинка голкою. Є окреме відео, я залишу на нього посилання, як це зробити, щоб отримати ось такий от гарний еластичний край. Дуже охайний, дуже гарно виглядає, що з лиця, що з вивороту. Так, ну і почала я вже зшивати рукав цей одразу матрасним швом. Зараз покажу, як цей матрасний шов виконується на ізнанковій гладі. Він виконується з лиця. З лиця. Ось у нас е, зрізи, да? Боків рукавів. Так, я вибачаюсь, песик мені трошки заважає, ну, але я думаю, ми впораємось. Так, ем, ось зрізи рукава. І як виконується з лиця матрасний шов, щоб ну, його майже не було помітно. Так, заводиться, получається, у нас з боків оці петлі.
Такі, де, де змінювався рядок, да, де ми розгорталися. І голка заводиться в той самий рядок, звідки виходила. І ось так заводиться в той самий, де вийшла, вже де є ниточка, і виходить в сусідній. Ось так. Протягуємо. І тут, дивіться, ось ниточка у нас виходить звідси. От зараз я його сильно не затягую. Ниточка виходить звідси, ми сюди ж її повертаємо і виводимо в сусідній. Ось так видно, да, я сподіваюся? Так. Нитку хочеш, коли швидко показати, тебе обов'язково заплутається нитка. Так, ось видно цю петлю. Я її зараз затягну. Ось. І бачите, майже взагалі не видно ніякого шва. Він, виходить, дуже охайний, тоненький. Так, ось у нас виходить ниточка. Ось вона. Ми заводимо голку в той самий, в ту саму петлю, де ниточка, і виводимо в сусідню. Ось. І так до кінця. Тут от теж видно, ниточка виходить звідси, і сюди ж я завожу голку з лиця, вивожу в сусідній. І отак потім підтягнули, все. Так до кінця рукава робимо матрасний шов. Далі подивимось, як оце закривати. Так, ось я закінчила рукав зшивати, нижній шов. Він, зрозуміло, що зараз трошки тягне, тому що він потребує В Т О, і тоді він вже вляжеться і не буде, ну, взагалі помітний, буде взагалі майже непомітний, так можна сказати. Ось так він виглядає ззовні, тобто робиться він, я ще раз нагадую, з ем, переду, з лиця шиється, шиється. Ось так він виглядає з вивороту. Він дуже охайний, тоненький і взагалі мінімальний, наскільки це можливо для трикотажних виробів. Ось так. І тепер нам потрібно зашити підріз пройми. Получається, ось у нас нитка.
якою ми закінчили шити рукав. Так, це нитки там десь з рукава. Ми їх туди відправимо, вони нам тут зараз не потрібні, ми їх потім будемо ховати, ці кінці. Зараз, щоб зшити пройму, получається, підріз пройму у нас вісімнадцять петель, тому рахуємо дев'ять петель з кінця, ось від цієї петлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. І от в цю сусідню петлю, отак дев'яту, отак, щоб захопити, заводимо голку і робимо такий самий матрасний шов, тільки вже з цього боку. Так, нитка повертається туди, звідки, голка повертається туди, звідки виходила. І виводиться в сусідню. Ось так. Знов повернулася туди, де ось, бачите? Знов вона повернулася туди, звідки вийшла. От вона вийшла, ось сюди ми її повертаємо, виводимо в сусідню, підтягуємо. Тут вона виходила от з цієї петлі, ми її сюди повертаємо, виводимо в сусідню. І так до кінця підрізу пройми ми отак зшиваємо. Теж шов буде охайний і майже непомітний. Так, ось я зашила один бік підрізу пройми. Ниточка буде схована в середину, з вивороту там буде ховатися. Ось шов. Отак, щоб якщо його розтягти, то видно, де воно поєднується, але якщо не розтягувати, то, в принципі, мінімально його видно. І ось так, ось такий вигляд він має з цього боку. І так само треба зробити і цей шов, в цей бік. Все, побачимось, коли будемо зшивати інший рукав. Мабуть, там теж покажу окремо, як це все робити, коли тут лицьова гладь. Все, всім всього найкращого, до побачення!